Чому моя кішка плаче? Як я можу допомогти? Чому моя кішка плаче? Розбираємо причини і способи допомогти своєму вихованцеві. Чи помічали ви, як ваша кішка раптом починає голосно нявкати, немов кличе на допомогу? Або, може, вона виє ночами, не даючи вам спокійно спати? Багато власників котів стикаються з цією проблемою, і це може викликати тривогу та нерозуміння. Чому коти плачуть? Що це означає? І як допомогти своєму пухнастому другу? У цій статті я, як досвідчений кошатник і поведінковий консультант, постараюся розібратися в причинах такої поведінки і запропонувати ефективні рішення, засновані не тільки на теорії, а й на особистому досвіді. Звідки взялося це нявкання? Еволюція котячого голосу. Перш ніж заглиблюватися в причини, важливо зрозуміти, що кішки не самі балакучі тварини, особливо якщо порівнювати з собаками. Їх мова – це, скоріше, спосіб комунікації, спрямований на людину. У дикій природі кішки рідко використовують вокалізацію для спілкування один з одним. В основному вони покладаються на запахи, мову тіла та жести. Але коли коти були одомашнені, вони пристосувалися до спілкування з людьми, і їх вокалізація стала більш вираженою. Це особливо помітно у кімнатних котів, які, по суті, живуть у світі, створеному людиною, і використовують нявкання як основний спосіб висловити свої потреби та почуття. Основні причини плачу кішки від фізіології до психології. Отже, що ж може змусити кішку плакати? Причин може бути безліч, і їх можна умовно розділити на кілька категорій. Фізіологічні причини – це, перш за все, проблеми зі здоров'ям. Саме тому насамперед, якщо ви помітили, що ваша кішка стала частіше нявкати, необхідно звернутися до ветеринара. Захворювання нирок, хронічна ниркова недостатність – поширена проблема у літніх кішок, яка може викликати дискомфорт і спонукати до вокалізації. Гіпертиреоз, підвищена активність щитовидної залози може призводити до дратівливості, неспокою і, як наслідок, до частого нявкання. Проблеми з очима, глаукома, катаракта, кон'юнктивіт – все це може викликати біль і дискомфорт, змушуючи кішку плакати і нявкати. Хворобливі відчуття, будь-який біль, будь то артрит, травма або внутрішнє захворювання, може проявлятися у вигляді вокалізації. Потреби та бажання, кішки істоти прості, і їх плач часто є способом висловити свої потреби. Голод, так, кішки можуть плакати просто тому, що їм хочеться їсти. Особливо це стосується кішок, які звикли до постійного доступу до їжі.
Спрага, нестача води також може викликати занепокоєння та вокалізацію. Переконайтеся, що у вашої кішки завжди є свіжа вода. Увага! Багато котів навчилися просити уваги у своїх господарів, нявкаючи та пестячи. Вихід на вулицю. Якщо ваша кішка звикла гуляти на вулиці, вона може плакати біля дверей, вимагаючи виходу. Гра, нудьгуючий кіт може плакати, вимагаючи гри та розваг. Психологічні причини – це, мабуть, найскладніші причини, що вимагають терпіння і розуміння. Стрес і тривога, переїзд, поява нового вихованця, ремонт в будинку – все це може викликати стрес і тривогу у кішки, що проявляється у вигляді вокалізації. Самотність, кішки – соціальні тварини, і самотність може викликати у них тривогу та вокалізацію. Когнітивна дисфункція. У старших котів може розвинутися когнітивна дисфункція, яка проявляється дезорієнтацією, тривогою та частим нявканням, особливо вночі. Цей стан дуже схожий на хворобу Альцгеймера у людей. Тічка. Нестерилізовані кішки-самки можуть голосно нявкати під час тічки, щоб залучити котів-самців. Як допомогти своїй кішці? Практичні поради та рекомендації. Що ж робити, якщо ваша кішка плаче? Ось кілька порад на основі мого досвіду. Виключіть медичні проблеми, насамперед зверніться до ветеринара. Він проведе огляд і, при необхідності, призначить аналізи, щоб виключити медичні проблеми. Забезпечте комфортне середовище, переконайтеся, що у вашої кішки є все необхідне для комфортного життя, зручне місце для сну, чистий лоток, достатня кількість їжі та води. Збагатіть середовище проживання, кішки потребують стимуляції і розвагах. Іграшка. Надайте кішці різноманітні іграшки, мишки, емочики, вудки-дражнилки. Когтеточки. Забезпечте кішці можливість точити кігті. Котячі дерева. Котячі дерева дозволяють кішці лазити і спостерігати за тим, що відбувається з висоти. Вольєра. Якщо у вас є можливість, встановіть вольєр, щоб кішка могла безпечно гуляти на вулиці. Встановіть режим дня, годуйте свого кота одночасно, грайте з ним щодня і створюйте передбачувану рутину. Не заохочуйте надмірну вокалізацію, якщо ваша кішка нявкає, щоб привернути увагу, не реагуйте на це. Ігноруйте її, поки вона не заспокоїться. Зверніться до зоопсихолога, якщо ви не можете самостійно впоратися з проблемою, зверніться до зоопсихолога.
Він допоможе вам розібратися в причинах поведінки вашої кішки і розробить індивідуальний план корекції. Старші коти потребують особливого догляду. Якщо ваша кішка старша, зверніть увагу на ознаки когнітивної дисфункції. Літнім кішкам може знадобитися частіше спілкування, більш м'які іграшки та більш передбачуване середовище. Мій особистий досвід, як я допоміг своїй кішці впоратися з тривогою. Кілька років тому моя кішка, Муся, почала сильно нявкати вночі. Я перепробувала все, міняла корм, грала з нею до знемоги, створювала їй затишне місце для сну. Але нічого не допомагало. Зрештою, я звернулася до зоопсихолога. Вона з'ясувала, що Муся відчуває тривогу через гучні звуки за вікном. Ми почали використовувати білий шум, щоб заглушити ці звуки, і проблема зникла. Цей досвід навчив мене, що часто причини поведінки котів складні і вимагають професійного підходу. Висновок: терпіння і розуміння є ключем до щасливого життя з кішкою. Плач кішки – це не завжди ознака проблеми. Часто це просто спосіб висловити свої потреби та почуття. Але якщо вокалізація стає надмірною або турбує вас, важливо розібратися в причинах і вжити заходів. Терпіння, розуміння та професійна допомога – це ключ до щасливого життя з вашим котячим другом. Пам'ятайте, що кожна кішка унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Головне, прислухайтеся до своєї кішки і будьте готові адаптувати свій підхід до її потреб.